9 грудня виповниться 10 років з часу заснування у нашому місті театру студії «Ніка», акторами якого є в основному молоді люди із обмеженими можливостями. Напередодні ювілею члени громадської організації неповносправної молоді отримали довгоочікуваний подарунок – екскурсію до Львова.
За десятиліття свого існування театр «Ніка» допоміг багатьом юним червоноградцям з обмеженими можливостями повірити в себе, перебороти страх і невпевненість та вийти на велику сцену. Захоплюючі спектаклі у виконанні членів громадської організації стали незмінним атрибутом традиційного фестивалю «Червоноград скликає друзів». А окрім того, виступи юних акторів вже неодноразово переглядали учні загальноосвітніх шкіл нашого міста. Говорить голова громадської організації неповносправної молоді «Ніка» Наталія Хайсанова.
В нашій організації «Ніка» дійсно буде 10 років роботи театру студії «Ніка». Ми ставимо вистави, готуємо номера, пісні, гуморески, танці. І щорічно проводимо театральні зустрічі «Червоноград скликає друзів» в березні місяці. Наші діти – це інваліди першої, другої, третьої групи з дитинства, віком від 16 років і старше. Заняття театру студії «Ніка» у нас проходить в нашому приміщенні Бендери 47А. Ми проводимо репетиції, готуємо вистави. Ну, ви розумієте, що вистава має бути недовготривала. Наші вистави від 12 до 15 хвилин. Назви вистав ми беремо і сюжети вистав ми беремо з казок, з мультиків, з життя. І діти з заохоченням приймають участь в підготовці вистави, батьки шиють костюми, ми шукаємо спонсорів і готуємо виставу і показуємо її не тільки на театральних зустрічах, а також по школам міста Червонограда та Соснівки. А зараз здійснилась наша мрія. Ми їдемо на екскурсію до Львова з відвідуванням аквапарка. Наші діти дуже мріяли, я так само мріяла. Ну і допомозі громадської організації «Наш дім Сокальщина» і, власне, батьків вразливих родин наша екскурсія відбудеться сьогодні.
Поїздки до аквапарку з нетерпінням чекали учасники театру студії «Ніка» Андрій Яремкевич та Дмитро Семчій.
Ну, моя мрія була зазвичай попасти в аквапарк. Мені дуже подобається плавання. Я 11 років плаванням от прозаймався, бо на даний момент нема плавання ще поки. Вистави була «Колобок», «Біля синього моря», «Просто так», ну, «Просто так», «Ми і снігова королева».
Я займаюся і був вовком, виступав, і потім вороною теж був.
І їду другий раз в аквапарк. Мені дуже подобається. Тут великий колектив і дуже багато друзів.
Мама вихованця Ніки Андрія Яремкевича Тетяна і спортом зі своїм сином займається, і у театральних постановках залюбки бере участь. Для проведення репетицій, каже вона, особливих зусиль докладати не доводиться. А от задоволення від виступу перед публікою отримує чимале.
Ми вже, як він сказав, 11 років займаємося плаванням, ми обоє плаваємо, зато ми з великим бажанням їдемо в аквапарк. Дуже, дуже, дуже давно хотіли, ну, так як він колясочник, нам своїм ходом аж ніяк, так що нам дуже, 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 дуже класно, що ми йдемо в аквапарк. Ну, в театрі теж ролі граємо і він, і я. У нас дуже класна сценка є, ми разом показуємо гумореску, як два куми вареники ліпили. Так що я теж трошки є учасником того театру. На рахунок слів він дуже гарно вчить, скоро слова. Ну, а самі репетиції то два рази в тиждень, деколи три рази, деколи раз в тиждень, як коли виходить.
Напередодні 10-річного ювілею з часу створення театру учасники Ніки представлятимуть свої творчі доробки у Львові на сцені Національного драмтеатру імені Марії Заньковецької.
28 числа цього місяця ми приймаємо участь в святковому концерті у Львові в театрі Заньковецької, і там ми будемо презентувати нашу пісню тільки у Львові, яку будуть виконувати учасники театру «Студія Ніка».